Ой, ви знаєте, я просто не можу відмовити собі у задоволенні, а також у задоволенні наших глядачів, щоб не переконатися на власні очі у міці вашої сили. Можна?
Ви можете потрогати.
<laughs> Я, я з задоволенням. О, давайте поаплодуємо.
Ну, давайте. Можна дещо продемонструвати силу.
Просимо вас.
У нас є сильні діти. Тримайте. Ну, це так.
Ну, очень серьезно. Очень серьезно.
Дякуємо, дякуємо. Ну що, ще раз будемо аплодувати? Так?
Давайте. Світлана, ну, якщо ви дозволите, я на вас продемонструю.
А що ви кажете?
Я можу на вас продемонструвати власну силу.
Um,
Силу власного погляду. Знаєте, сильний чоловік не тільки ж сильний у м'язах.
ну, я вражена вже.
<clears throat>
Боже мой.
Головне для жінки відірватися від землі, да?
Угу. І далі в нашому ток-шоу ще більше відвертих історій пацієнтів, а також про тих, хто їх врятував. Не відходьте далеко, ми повертаємося за мить.